Добрий день, шановні друзі, шановні підписчики YouTube каналу Конно-спортивний клуб "ТАНДЕМ". Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику "Кухня вимушеного холостяка". І сьогодні я хочу з вами поділитися своїм досвідом. Я сам створив, ну, принаймні я цього ніде не бачив, це я сам придумав, кашу. Сьогодні ми зробимо кашу гречану, я її називаю моя, тобто по-авторськи. По-авторськи, як я це зроблю? Це, ну, трошки незвичайна гречана каша, не спішіть переключатися, тому що це е, дуже ситний такий наїдок, е, незвичайний, дуже калорійний. Мене будуть критикувати, мабуть, і наші дружини, і дієтологи, і фітнес-тренери, тому що це взагалі не дієтично. Але надзвичайно смачно і надзвичайно калорійно, а ряд чоловіків, наприклад, таких як я, я віддаю перевагу смачній, калорійній, калорійній і ситній їжі. Через це трохи банально буде показувати, як готується гречана каша, але, можливо, це не всі знають, як зварити гречку, тому я зараз вам покажу. Так, друзі, гречку спочатку треба промити. Я, я взяв чотириста мілілітрову чашку і нею одміряв гречки. Приблизно це буде чотири порції. чотири-п'ять порцій для дорослої людини. Гречку треба промити. І хто не знає, ну це вибачайте, ті, хто знає, якщо вам нудно. Але треба отак злить, щоб ота порожня крупа, яка не має ваги, вона спливе і піде в каналізацію. Декілька разів промиваємо. Каструльку треба брати вдвічі більшу, чим нам необхідно. Чого так? Тому що ми туди будемо додавати продукти і замішувати. Через те нехай каструлька буде вдвічі більша, чим нам необхідно. Так, друзі, в моїх попередніх відео я показував, як я запікаю м'ясо у рукаві. І це отий жир-холодець, який залишається від запікання. Я його виливаю до каструлі і на цьому будемо готувати нашу гречку, поки ми її не солимо. Нехай вона зараз закипить, і потім я на смак спробую, скільки треба додати солі, тому що отий жир, який був використаний при готуванні м'яса в рукаві, він підсолений і проперчений. Через це треба пробувати і потім додамо того, що... Шановні друзі, дивіться, поки наша гречка вариться, Я приготую наступні продукти. До цієї каші мені треба буде яйця варені, мені треба буде плавлений сир. Зверніть увагу, щоб то не був сирний продукт. Оце важливо. А якої фірми, то на ваш смак. От, мені треба буде сало і цибуля. От переходимо до готування. Так, друзі, дивіться. Ми маємо дрібненько накришити сало для зажарки. От такими маленькими, дрібненькими шматочками. От. І так само ми покришимо дрібненько цибульку. Цибулі нам багато не треба, одна середня цибулина. Дрібненько нарізаємо цибулю. Дрібненько покришену цибулю додаємо до нашого сала. Так, наші варені яйця попередньо зварені, я їх так само дрібненько-дрібненько маю покришити. Так, друзі, дивіться, нам треба, щоб наша каша була не так, як прийнято готувати гречку, щоб вона була така розсипчата. Нам треба, щоб вона розварилася. Бажано, щоб вона розварилася і щоб оця рідина, оця вода вся виварилася. От, тому що все саме цікаве почнеться після того, як наша гречка буде зварена. Треба трошки додати солі. Це час спробувати. Ви пам'ятаєте, я туди додав отого жиру із м'яса, він був підсоляний. От, і через це, як воно трошки вже вода випаровується, от тоді вже можна пробувати. Так, друзі, дивіться, наша вода виварилася. І тепер ми можемо додавати сюди решту наших продуктів. Даємо нашу зажарочку, додаємо сюди. Додаємо варені яйця. І додаємо оцей сир. Не буду розказувати, якої фірми, це вже буде реклама. А нам за рекламу не платять, тому просто додаємо оцей сир плавлений. І ретельно, ретельно перемішуємо. Тепер ви зрозуміли, чому я взяв каструлю розміром вдвічі більшу, чим необхідно було для каші. Для того, щоб було зручно перемішати Друзі, ну що, наша каша готова. Каша по-авторськи. Я так собі дозволив назвати її. Я багато бачив у Ютубі, зараз наші хлопці прекрасно готують на лінії фронту. Прямо у шанцях, бліндажах вони готують чудову страву. Але, можливо, їм знадобиться і мій рецепт дуже смачної, дуже поживної і дуже калорійної каші. А нашим захисникам калорії не завадять. Вони будуть тільки на користь. Знімаю пробу. М. З чорним хлібом, з міцною аджикою. Нагадаю, що ця каша е, заслуговує на вашу увагу. Слідкуйте за нашими наступними відео, за нашою рубрикою «Кухня вимушеного холостяка». І наступне відео буде про чудову закуску, яка готується, е, називається «Солені млинці із сільодочкою». До зустрічі!